Росія для Трампа, давайте казати відверто, інструмент. Інструмент а, вирішення своїх проблем а, з Китаєм, в першу чергу, а, і інструмент тиску на Європейський Союз, на Європу, яка також є а, ідеологічним конкурентом а, консервативного Трампа, да, його а, ізоляціоністської політики. А, тобто для Трампа слово «ліберал» – це щось лайка фактично, да? А Європа залишається ліберальною, там правлять ліберальні сили все ж таки. Тому а, Трампу потрібен Путін. Але я думаю, що він вже бачить, що нікуди а, Путін від Китаю не дінеться. Він вже бачить, що а, як інструмент Путін ну, не дуже а, зручний, тому що а, а, важко з ним, ним, так би мовити, керувати. Да? А, а чому? Тому що в них цінності різні. Трамп бізнесмен, і він все вимірює грошима, а, бізнес-логікою якоюсь, да, зділка, як він каже, улюблене слово, діл.
Мгм.
А, а у Путіна, а, Путін вважає себе месією. Він вважає, що він а, державотворець, що він там об'єднує руські землі і все інше. В нього зовсім інший вимір а, взагалі своєї діяльності. Тому в даному випадку ми бачимо, що Путін маніпулює Трампом, а не Трамп Путіним.